Документи,
Не потрібно?
які не потрібні.
Вам не потрібно? Вам не потрібно прийом?
Мені не потрібно.
До побачення.
Так що будемо робити?
Це до побачення, до побачення, в суд.
Суд?
Суд.
А ви що?
Я нічого, я вам написала, ви не згодні?
Ви не хочете?
В суд.
То ви просто некомпетентні?
Я вам ще раз кажу, до побачення. Ви психіатра з собою привели? Не привели. До побачення.
При чому тут психіатр?
Я вам кажу, я вам пояснила. Ви нормальна, розумна, молода людина, яка вміє спілкуватися, користуватися інтернетом, яка вміє користуватися гаджетами, і вона не може вичитати ні одної з медичної консультації, які документи потрібні, для чого вони потрібні.
А що, а при чому тут психіатр? Да. Да. Я скористувався інтернетом і побачив, і я побачив такі документи, перелік таких документів. Слухайте, Ольга Івановна.
Я вам ще раз поясню, будь ласка, вийдіть з кабінету. Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Чому?
Прийом закінчено.
Почему? Ви не пояснили?
Я не веду прийом.
Дуля? Ольга Івановна. То кому психіатр потрібен?
Мені?
Вам? Ясно.
Після розмови з вами.
Це інтересно. Дуля це вже.
Документи, на які ви посилаєтеся, документи, які ви хочете, були розглянуті ваші документи, три ваші звернення. Були розглянуті, відповіді надані вичерпні.
А що ви робите?
Гаджети ваші обираю.
Для чого?
Для того, щоб ви не знімали, я не давала дозволу мене знімати.
То ви посадова особа.
Ні.
А хто ви?
Я просто так прийшла з вами побесідувати.
Так а для чого ви даєте тоді офіційні документи?
Я кажу з вами. Мене взяли, щоб я з вами поспілкувалася. До побачення.
Вас взяли? То ви не офіційно тут?
Я вам ще раз кажу, до побачення.
Ви тут не офіційно?
До побачення.
Ясно, хорошо. Дуля, це, конечно, интересно. В камеру.